Цей хлопчина підкинув мені ідею для ролика. Дякуємо. І приємного перегляду. Привіт! Сьогодні я розповім, як налаштувати Debian. Розповім, що треба налаштувати, які встановити програми та інше, щоб була мінімально придатна система для використання. Також тут буде трішечки мого особистого досвіду. Настільним середовищем було обране K D E, бо, як на мене, вона з коробки вже придатна і має тонкі налаштування, а також гарно виглядає. При встановленні системи я додам від себе про цю галку. Вона по замовчуванням встановить вам середовище GNOME, а ця галка встановлює термінальні утиліти. Після встановлення системи нам необхідно додати користувача до sudo, щоб мати права суперкористувача. Суперкористувач — це типу адміністратора. Через нього ви можете оновлювати систему, редагувати системні файли, змінити налаштування системи, і для цього цього потрібен root, тобто суперкористувач. Заходимо в термінал та логінимося під рутом. Пишемо su мінус. Далі редагуємо файл etc sudoers. Можна використати nano. І за прикладом рута, який вже доданий, додаємо свого користувача. Після цього виходимо та перевіряємо sudo. Тепер для зручності я буду редагувати конфіги через cat. А зараз нас цікавить список репозиторіїв або ж source list. Тут ми додаємо невільні репозиторії, додаючи до кожного репозиторія contrib non-free. І ви запитаєте, навіщо це робити? У цих non-free репозиторіях знаходяться програми, які не підходять під визначення вільне П З. Коротко кажучи, там знаходиться проприєтарний софт, а в non-free firmware там вже прошивки та драйвера. Зберігаємо файл та оновлюємо списки пакунків sudo apt update. І наступна порада, мабуть, підійде до більш знайомих людей з Linux. Якщо ви хочете мати новіший софт, то можна обрати гілку Testing або Sid. Яку ж саму гілку обрати? Почнімо з Sid. Sid – це гілка, де містяться найновіші розробницькі пакунки. Вам там ніхто не гарантує працездатність та відсутність багів. Цю гілку зазвичай використовують розробники або тестувальники. Коли проходить як мінімум десять днів, протестований пакет переходить у гілку Testing. І тоді з гілки Testing формується стабільний дистрибутив. Період цьому десь від одного до двох років. Тож робимо висновок, краще ці репозиторії, ну, залишити досвідченим юзерам. І щодо встановлення софту, то я особисто звик до терміналу sudo apt install.
Але в K D E є утиліта Discover для цих задач. Пакети, само собою, беруться з репозиторіїв, про які я вище згадував. І підкреслю, що ця утиліта підтримує інтеграцію зі Snap та Flatpak. Просто переходимо в параметри та одним кліком встановлюємо ці інтеграції. А що робити, якщо потрібної програми в репозиторії немає, наприклад, Discord, але є deb-пакунок? Як же його встановити? Хм. Можна, звичайно, через термінал. Sudo apt install та перетягнути deb-пакунок в сам термінал. Але є gdebi, це G U I утиліта для цих задач. Далі я просто покажу особисті рекомендації по налаштуванню K D E. Під себе я роблю подвійний клік по файлам, виставляю, щоб запускався порожній сеанс, та налаштовую розкладку клавіатури. Додаю українську, ставлю індикатор на Scroll Lock та налаштовую перемикання розкладки на Alt-Shift. Далі я встановлюю NVIDIA драйвера. Ставлю пакунок NVIDIA Detect, і він мені пише, який пакунок треба встановити. І щоб у вас все повноцінно працювало, я рекомендую додати тридцятидвобітні репозиторії ось цією командою. Оновлюємо sudo apt update і можна встановити драйвера. Ось якось так. Базу я вам видав і особисто мій досвід. Далі ви володар цієї системи та вправі робити з нею що захочете. Але дам пораду. Не запускайте невідомі вам програми через sudo. І також не виконуйте ні в якому разі цю команду. Хе-хе. Не соромтесь мене про щось запитувати в коментарях. Може, я щось пропустив. Заходимо на Discord сервер, я там постійно сиджу. Та за бажанням ви можете підтримати мій YouTube канал матеріально, посилання в описі. І до зустрічі, любі глядачі!